Григорій Чупринка, "Голод". Квітоньки, дітоньки, сині волошки, білі ромашеньки, стебла тонкі. Треба зазнати вам щастя хоть трошки, ви ж звеселяєте всі колоски. Ви звеселяєте в полі житинки, в ранному холоді, в вогкості, в тьмі. Сум тепер віє на ваші хатинки, горем повиті тепер ви самі. Квітоньки поля в журбі похилились, косить вас смертна таємна коса. Де ж ті співці, що між вами таїлись, де та живуча цілюща роса? В вашій хатині сумній та холодній, разом з бурунами віють піски. Де ж ваші квітоньки, дні не голодні, де ваші зернятка, де колоски? Білі ромашеньки, сині волошки, хай вам хоч крихотки падають вниз. Знов ви розсиплете смуги та стьожки, поле зодягнете в тисячі риз. Зникнуть, розвіються люті погрози, в полі розкинеться пишна краса. З неба накапають янгольські сльози, вас напуватиме рання роса. Пахощі, радощі, радужні блиски будуть найперше, найперше у вас. Дітоньки, квітоньки, огники, іскри, тлійте, не згасніть для себе, для нас.